Вітаю вас, мої любі сонечки. Ви знаєте, що коли я почала пробуджуватись, особисто я, в мене так само підіймалась вся темнота, яку я трансформувала. Так само я побачила, що навкруг мене люди, які взагалі, ну, яким я була цікава тільки кармічна, тільки така, яким потрібно. І дуже багато всього викривалося, дуже багато я плакала, коли це все відкривалося від болі, тому що ти як людина живеш і думаєш про одне, а потім викривається, що це зовсім все не так. І дуже-дуже багато це все відбувалося. Але і в той самий момент, коли мені вже здавалося, що це вже кінець, тоді світло в мені перемогло, і я перенеслась в інший простір і вознеслась своїм серцем в самі небеса. Це так відбувся от мій перехід, це був який 2013 рік. До чого я це говорю? Тому що це той самий шлях. Зараз ми з вами проходимо на рівні країни, коли руйнується вся стара енергія, коли з нас вийшло все темне, і це важко бачити, це темне, прийняти, трансформувати. Але ми вже з вами подолали більше половини цього шляху, навіть, ну, тобто ми з вами в такому дуже конкретному процесі. І теж от все ніби повторюється. От зверніть увагу, навіть ті самі там обстріли зараз по енергоструктурі, воно ніби відчуваєте відголоски кармічні, то, що було раніше, але воно вже не таке сильне. І це хороший знак насправді, тому що це значить, що ми трансформували низьку карму. Тому що якби це все погіршувалася ситуація взагалі на війні в Україні, хоча може здаватися, що все гірше і гірше, а насправді на енергетичному плані все краще і краще, і все одно все менше і менше, не таке гостре. І це говорить про те, що ми з вами впорались, впораємося. І я відчуваю, знаєте, що так, це добре, що відкривається все правда у нас, відкривається про наших так званих друзів, і ще буде багато відкриватись. І я про це неодноразово казала, що це все буде, тому що ми маємо прийти до того, щоб ми взяли на себе відповідальність і самі розвивалися, і ні від кого нічого не чекали і не просили. Але до цього ми теж вже доростаємо, слава Богу, і самі почнемо все створювати, творити з вами. Ну і саме головне, мої сонечки, що ви пам'ятаєте, що завжди, коли має щось закінчитись, ми відчуваємо, що це все вже, що все пропало. Так що все добре, слава Богу. Я відчуваю, що місяць-два і буде якась супер прекрасна трансформація і новина для нас, якесь завершення дуже великого порталу темного і відкриття нового світла.